Вітаю, друзі! Сьогодні 25 листопада і сьогодні рік рівно, як я почала вести свій канал. От. Всім вдячна, хто підписався, дивиться мої відео і підтримує мене морально, мене це надихає і мотивує створювати якісь нові відео, навчатися. Ось прийшла зима, менше роботи, і я буду дивитися відео про те, як робити якісніше відео, і надіюсь, згодом якісь знання мені допоможуть робити якісніший контент. Але, звісно, щось ще треба і матеріально вкласти трошки грошей, тому що потрібна і петличка для гарного звуку, і підставка для телефона, і, звісно, що знання. В когось це є одразу, а в когось приходить згодом і навчання, і все це, то в мене так вийшло згодом <laughs> буде потихеньку. Ось, бо трохи якось і морально воно тяжко зараз, якось порою опускаються руки, не хочеться знімати. І, ну, звісно, всі знають чому, тому що війна і, ну, бувають якісь такі депресії і все таке, але я надіюся і бажаю нам скорішої миру та перемоги. Що я сьогодні хочу зробити? Я хочу з вами посадити в горщики тюльпани і спробувати виростити їх до 8 березня. Тому будемо переходити і саджати тюльпанчики. І так, саджаємо тюльпани в горщики. Що для цього потрібно? Я взяла такі горшечки. Це, мабуть, півлітрові, я так думаю.
Ні, один літр, літрові. Дивіться, я свою землю перемішала, свою городню, 3 частини землі і пісочок. Багато я на це подивилася відео, що правильно зробити. От. Ну, вибрала, який мені показався метод такий, як правильніший. 3 см доверху я не докладаю. І хочу я по 7 тюльпанів саджати. Ось в мене такі є гарні тюльпани, які не пошкодились. На жаль, я не знаю там сорти, але мені здається, там червоні, рожеві. Звісно, що треба підбирати по сортам, але в цьому році я просто сажаю які гарні цибулинки. От. А по сортам чому потрібно? Тому що є ранні, є пізні, є середні, є високі, є середні, є низькі тюльпанчики, тому в горщику повинен бути один сорт. І мені, як на мій смак, то, звісно, мені подобається, коли і один колір. Тому що так різнобарв'я не дуже. Але це в мене так перший раз я спробую, і вгадати точно не вгадаєш по датам. Це вже такі, хто вирощує вже довго ці тюльпани. Але так як для себе спробувати, всі ось такі найголовніше я все розповім. Ось, насипали ми ґрунт і не досипаючи, я ж кажу, 3 см, ми беремо і вставляємо луковички. Раз, беру найбільші, 2, 3, 4, 5, 6. Стараюсь брати однакові луковички, сюди більші саджаю. І 7. Ось. Так в мене виходить. Ось так. Дивіться. 7 луковичок. Вони близько одна біля одної получаються. Тепер ми повинні засипати пісочком. Він повинен бути вологий. От. Дуже хочу спробувати. Буде цікаво. І після цього, як ми засипали пісочком, гарненько притрамбовуємо, щоб він там Не виперло його, цей тюльпанчик. І обов'язково треба пролити дуже гарно, тому що ми будемо заставляти його. Ну, дивіться, в мене північ України, я буду в підвал. То, може, на півдні це можна зробити в теплиці, а потім, хоча теплиця, коли сонце там буде жарко, ні. Це треба прохолодне місце, де невисока температура. От. І не мороз, але й невисока температура. От. Коли водичка впитується, ми досипаємо пісочок. От. Повністю до кінця вже тепер. Тільки пісочок, не землю. Я так розумію, це щоб не загнивали луковички. А сильно пролити, ну, я так зрозуміла, але я буду в підвал заглядати. Якщо щось пересохне, звісно, я полью, у мене там гортензії стоять. Але, ну, скільки я дивилась відео, я не бачила, щоб там поливали. Ну, я так думаю, що треба постійно дивитися. Ну, як постійно, хоча б раз в 2 неділі заглянути, що там. Ну, тим паче, я ж кажу, що в мене гортензії. Якщо я побачу, що пісок геть висох, звісно, що я долью зверху водички. Тому що тюльпани знаходяться всю зиму, земля мокра. То сніг, то дощ. Ось, і вони ж, цибулини не потрібно, щоб висихали. Все. Ось так. Зараз водичка питається. І досажу я ще ось так 4 горшечки. От. Потім ми ставимо в підвал. Ну, прохолодне місце, я не знаю, можливо, у вас це балкон, який там плюсова температура. Потім, якщо на 8 березня, то ми в лютому, десь 8-10 число, дістаємо їх з підвалу. От. І ставимо вже в тепліше місце. Ну, це не одразу хата, тому що це різкий буде перепад, і воно пожене ті тюльпани, і може ще й раніше 8 <laughs> березня вони вже заквітнуть. Я так собі розумію, що, так я дивилась по відео, що переставляєш. От у мене буде коридорчик, який не дуже отоплюється, але там все одно плюсова температура, там у мене розмарин стоїть, там градусів Ні, десь 15 десь градусів. Ось, і я переставлю туди і буду наблюдати. Там ось дивиться, якщо вони дуже скоро почнуть рости, треба, можливо, прохолодніше місце. Можливо, я винесу в літню кухню, вже буде там, якщо не буде морозів. Ну, я буду дивитися це. Але не одразу в хату. І виставляємо, і будемо наблюдати. Ось, і я надіюсь, що до 8 березня буде гарний у мене такий квітничок в хаті. Добре, друзі, всім дякую за увагу, за те, що ви рік зі мною, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Будь ласка, кому подобаються мої відео, я буду старатися. Підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім за увагу, щиро бажаю всім здоров'я, наснаги в своїх працях і благополуччя кожній родині. І, звісно, що мирного неба нам над головою. До побачення!